Для нас також принципово, а ми дуже сподіваємося, що комуністів не буде в парламенті, ми не підемо з опозиційним блоком, ми не підемо з тими, які голосували за закони 16 січня. І для нас важливим сам текст коаліційної угоди, там, де має бути, крім загальних «ми любимо Україну і збудуємо міцну проєвропейську державу», мають бути чіткі напрямки, під які чіткі законопроекти. Вже по деяким у нас давно напрацьовані, як, наприклад, законопроект щодо очищення суду від корупції, законопроект про статус суддів та судоустрій і багато інших. Тобто ми хотіли би, щоб в тексті коаліційної угоди серед тих партнерів, і я дуже сподіваюся, що в нас будуть партнерські відносини з політичними силами, уже були чітко прописані конкретні законопроекти, і ми будемо об'єднуватися навколо конкретики, а не загальних фраз. Чому для нас важливим відразу в парламенті почати реєструвати законопроекти? Тому що країна не може більше чекати, коли про реформи лише говорять. І у нас є ціла дорожня карта реформ, яку, зокрема, напрацьовували і експерти реанімаційного пакету реформ, є багато інших законопроектів з інших експертних середовищ. І, як каже гасло Самопомочі, візьми і зроби, і для нас важливим буде взяти і зробити. Бо ми розуміємо, що багато політичних сил, які вже були в парламенті, в них будуть багато займати перемовини, поділ портфелів і так далі. А для країни важливо зараз ухвалення тих першочергових законів, які мали бути ухвалені півроку тому, коли з'явилось вікно можливостей, а можливо навіть 23 роки тому, коли Україна стала незалежною. Дякую.